Хей, всім привіт! Сьогодні Танос та Що об'єдналися, бо сьогодні ювілейний 10-й випуск Що, тобто Що номер X. Найкращі, найдовші та найдетальніші новини про серіали та кіно, які ви можете знайти в українському Ютубі. Сьогодні поговоримо про паралізування всього Голлівуду, зраду Україні відомим актором Джоні Деппом, Барбігеймер, найкращий анімаційний проєкт, який ставить нові нові рекорди та навіть вже сміється з Джеймса Кемерона. Ну і перші фото Росомахи та Дедпула, які ви, напевно, вже бачили, тому що цей випуск виходить у понеділок. Ну і також багато чуток, скандалів, інсайдів, касових зборів та релізів цього тижня, або вже минулого тижня. Буде весело, смішно та іноді крінжово, як завжди на ThanosX. Але перед початком я попрошу у вас лайк, бо з кожним лайком під цим відео у голові Путінки з'являється одна ракова пухлинка. Тож будемо щасливі разом. Поїхали! Голлівуд офіційно все. 13 липня стало останнім днем, коли актори могли домовитись з продюсерами у Голлівуді щодо оновлених умов співпраці. І, як ви розумієте, це не мало успіху. До сценаристів та їх страйку тепер приєдналися і всі актори Голлівуду, які входять у гільдію. А це на секунду 160 тисяч акторів. Цей бунт став першим з 1980 року та першим об'єднаним зі сценаристами з 1960 року. Тепер актори не мають права брати участь в озвученні проєктів або зніматися в них, бути присутніми на червоних доріжках та прес-показах, та також бути присутнім на інших закладах, як, наприклад, Комікон. Також, наприклад, вони не можуть дати право на оцифрування свого обличчя або ж навіть виставити якийсь пост у своїх інстаграмах або тіктоках. Чого хочуть актори? Актори хочуть покращення вже сьогодні у вигляді збільшення заробітної платні, пенсійні виплати та страхування здоров'я після завершення кар'єри, заборону дистанційних чи цифрових кастингів, захист права на цифрову зовнішність та голос, а також заборону роботи штучного інтелекта у сфері акторського таланту та процент з доходу на стрімінг-сервісах. Продюсери вже сказали, що були готові погодитись майже на все, окрім вимог щодо стрімінг-сервісів та штучного інтелекту, що вже своєю чергою не влаштовує гільдію акторів. Боб Айгер назвав цей вчинок зрадницьким і заявив, що ці бунти були виконані у найгірший час для індустрії, яка тільки виходить з ковідної кризи. Угу. При цьому, напевно, витираючи свої сльози великими грошима. Коротше, за оцінкою букмекерів США та спеціалістів у сфері, чекати на розв'язання цього питання раніше жовтня або навіть листопада не варто. Ну а нас, як глядачів, може очікувати пустий календар релізів на наступні пару років від проєктів, створених у США, як кіно, так і стрімінг-сервісів. Останніми днями вже було повідомлення про зупинення таких знімальних процесів, як у Дедпул 3, Веном 3 або фільмі Апекс з Бредом Пітом. А як думаєте ви, чим завершаться ці страйки і чи мають вони якийсь сенс? На мою думку, так, мають, і я сподіваюся, що це тільки покращить майбутню якість Голлівуду, яка за останні роки стала, ну, занадто поганою і занадто низькою. Ну і до речі, про гроші. Всі ви бачите, я сподіваюся, те, що фільми провалюються один за одним. Якщо ні, то раджу не скіпати частину з касовими зборами у кінці кожного щотижневого оновлення. Ну, це просто порада. І навіть не дивлячись на це, Дісней все одно залишається лідером ринку по прибутку у Голлівуді. Зазначаю, не доходу, а прибутку. Так ось, за цей рік у світовому прокаті компанія забрала 3,4 мільярда доларів. Головним же фільмом для Мишиного королівства став «Аватар 2», який вийшов у минулому році, який тільки у цьому 2023 році зумів взяти 837 мільйона доларів. Друге ж місце посіла Universal Studios, вона взяла майже 2,9 мільярда доларів. Ну а бронзу взяла Sony, так, не Warner, Sony, 1,1 мільярда доларів. Зі свіженького. Сьогодні стало відомо, що Боб Айгер залишається директором Disney ще до 2026 року, тож ми ще встигнемо побачити, що зможе змінити старий новий директор і чи зуміє він повернути велич мишиної корпорації та імперії у Голлівуді. На цьому тижні також з'явилися перші фото та відео зі знімального майданчика Дедпула 3. І на цих фото ми можемо побачити, як жарт про 20 століття Fox, воно позаду ось тут, де раніше і виходили Дедпули, так і на класичний костюм Росомахи жовтого кольору. Прем'єра була призначена на травень наступного року, але з урахуванням страйкування, скоріш за все, воно буде перенесено, і дата буде змінена 100%. Джеймс Ганн, який потрапляє у кожне що, назвав чотирьох акторів, яких ми побачимо у фільмі про Супермена. Ізабеля Мерсет, яку ви знали по фільму «В пошуках Дорі», зіграє Орлицю, Еді Гатеггі з серіалу «Стартап», містера Таріфіка, ну а зеленого ліхтаря Гая Гарднера Натан Філіон. Чудовий кастинг усіх трьох. А Ентоні Керріган зіграє Мата Морфо, засновника такої команди, як Аутсайдери. На логічне питання преси та фанатів, навіщо фільму так багато персонажів та акторів, Джеймс Ганн відповів, що цього потребує сюжет, а сюжет, на думку Гана, на першому місці. Проте постановник зазначив, що головна сюжетна лінія, як і раніше, буде сформована на любові та почуттях між Суперменом та Лоїс Лейн. Дата прем'єри через 2 роки, 11 липня 2025 року, і, скоріш за все, страйкування ніяк не змінить цю дату. Тепер перейдемо до Амазона. У п'ятницю пройшов Prime Day 2023 і нам показали багато цікавого. Другий сезон одного з найкращих фентезі у світі «Сарказм».
Колесо часу виходить у вересні, а продовження Річера у грудні. Показали пару нових кадрів Ген Ві, перший спін-офф Хлопаків. Серіал виходить у вересні, тож ми можемо очікувати навіть більше, ніж пару кадрів, а, наприклад, трейлер. У листопаді ми крінжанемо з нових Містера та місіс Сміт. Ось вони. Також показали кадри нових фільмів з Джеймі Фоксом, Едді Мерфі, Умою Турман та Майклом Пенью. Більше в трейлері, який ви можете побачити у закріпленому коментарі. Барбі Гейт починається вже на наступному тижні, а тому прийшли пару інсайдів. По-перше, стало відомо, що фільм Крістофера Нолана коштував не 100 мільйонів доларів, як це зазначалося раніше, а 185, про це заявив сам Нолан. По-друге, що цей самий Нолан був у гніві від того, що Барбі поставили на одну дату з Оппенгеймером. Так режисер навіть просив свою колишню кінокомпанію Warner Bros. Перенести Барбі, але ті відмовились без назви хоч якихось нормальних причин. І хоча на публіці режисер тільки радий конкуренції і дуже радий, що багато фільмів є зараз у кіно за лаштунками, згідно статті Insider, сказано, що Нолан був дуже злий через таку ідіотську конкуренцію і що увага преси буде розділена та не сфокусована ні на Барбі, ні на Оппенгеймері. Ну, а критики, які вже подивилися фільм, відзначають, що у нас тут один з головних претендентів на Оскар. Акторська гра, масштаб, музика та режисер на найвищому рівні. Хоча багатьох і шокувала та навіть здивувала сцена обміну саїтіями, коротше сексу, між Мерфі та ще однією актрисою, яку я не буду називати, щоб не спойлерити. Ця сцена йде 15 хвилин, і на думку преси вона просто занадто натуральна і зайва у цій картині. Тобто всі кажуть одне і те ж саме: фільм шедевр, але навіщо ця сцена, не зрозуміла. Я дізнаюся лише у середу, і так огляд буде на каналі, як зазвичай. Тож можете заходити і дивитися огляди, як, наприклад, з місією нездійсненною, яку мало хто б дивився. Ну і повертаючись до інтимної сцени, думаю, що у Барбі ми такого точно не побачимо, бо, у Кена там нічого й немає. Ну і до речі, про Барбі. З'явилися перші відгуки на цей прекрасний фільм від преси. Кажуть, що це дійсно метаіронічний шедевр, який сміється над сучасним світом, пресою та індустрією. Відмічають прекрасну режисуру Грети Гервіг та чудову гру Райана Гослінга та Марго Роббі. Хоча є і дуже багато відгуків, де хвалять фільм особливо за показ фемінізму, а не самого фільму, та проблеми гендерної несправедливості у нашому світі.
Що вже особисто для мене трошки лякає. Злякала картина і В'єтнам, де фільм офіційно заборонили до показу, але не через це, про що я казав раніше. Проблемою виявився ось ця картинка. Подивіться, яке жахіття. Ви бачите? Ви це бачите? І ви спитаєте, що саме, Танос? А я вам скажу, мапа, подивіться на мапу. Ну, де таке можна побачити у 2023 році? І ви, як нормальні люди, можете сказати, що з нею не так. Так ось, на думку влади В'єтнаму, вона неправильно розділяє Жовте море та показує владу Китаю над іншими азійськими країнами. На що Ворнери логічно відповіли, що комусь треба піти у лікарню або просто перестати дивитися YouTube про зради та теорії про масонів. А як ви думаєте, чи є ця картинка, пекельна картинка, символом боротьби за владу та натяком масонів на контроль за людством? М? А ось хто вже вирішив все. Ось так я сказав. Так це Мавка та Аватар. Так, я про той самий Аватавка. Що не чули? А він був, і він мав місце у цьому році. Було виявлено, що Мавка продала 1 мільйон 217 тисяч 644 квитка в українських кінотеатрах. А на Аватар, в свою чергу, пішли жалюгідні 1 мільйон 215 тисяч 598 глядачів. Ну і що, що Аватар вже йшов майже 2 тижні у 2022 році, так? Ну і що, що Мавка йде у прокаті 19, матінко моя, тижнів. Про це не каже преса, тому не будемо казати і ми. А ми просто поаплодуємо успіху найкращого анімаційного проєкту і сучасності, який підійме з колін не тільки анімаційний фронт, а і усю економіку країни. Тож давайте поаплодуємо. А ось кому не аплодували, навіть зі сарказмом, як тільки що цього тижня, це Джоні Деппу. Русняві ЗМІ почали кидати інформацію про те, що актор повинен приїхати на болота та знятися там у кліпі, походити по містам, і йому за це заплатять велику кількість грошей. Також мережами стало поширюватися ось це відео.
Jean du Barry. We're all quite proud of it, and hope you enjoy. Hope you have a good time. Take care. Bye. Thank you.
І всі одразу почали створювати нову зраду. Так само, як я, до речі. Так би мовити, Джоні насрав нам прямо у ліжко цього тижня. І виявилось трошки інакше. Менеджер актора спростував вже інформацію про цей фейк, а нормальні міжнародні ЗМІ до цього нічого й не публікували, тільки русняві ЗМІ. Тож, скоріш за все, це був фейк москалів, тож можемо видихати і жити далі. Але постільну білизну краще відправити у прання. Може, це Був і не Джоні Депп. Ну а на червоних доріжках у Тома Круза спитали, як довго він ще буде бігати у кадрі та доводити, що божевілля буває і у багатих людей за 60 років. А той відповів наступне: Харрісон Форд – легенда, і я сподіваюся, він продовжить бути нею. Я маю ще 20 років, щоб наздогнати його. Я сподіваюся знімати нові частини «Місія нездійсненна», доки не досягну його віку. І ці слова дуже круті з урахуванням сьомої частини, хоча я б радив зупинитися десь на 10 роках раніше, бо дивитися на Форда в останній Індіана Джонс було важкувато. Чому це було так і загалом огляд без спойлерів ось тут. І до речі, про Форда. Його найкращий друг Ентоні Маккі, за версією Ентоні Маккі, звісно, заявив, що Харрісон Форд вразив його так, що той забув навіть свої строки і слова у фільмі «Капітан Америка 4». Може, і не через Гаррісона Форда, проте він сказав, що саме через Форда.
Йоу-йоу-йоу! Перший день був таким страшним. Я так сильно нервував, що не міг пригадати своїх реплік. Саме із-за цього так, а не із-за того, що не вчив. Адже він, Харрісон, чорт забирай, Форд. У нього така аура, але вона дуже швидко розсіюється, тому що вона дуже класна. Ось такий я філософ. У ньому є все, що має бути у кінозірки. Він сказав: давайте вже знімемо це лайно. І всі відповіли: так, знімемо це лайно, йо.
І після цих слів я не знаю, що треба зробити, але я хочу побачити слоганом цього фільму, це про Капітана Америку 4, «Ми зняли це лайно». Це буде прекрасна рекламна кампанія як для усього сучасного Марвел, так і просто для Ентоні Маккі та Харрісона Форда. <laughs> Неймовірна історія, як і завжди з Ентоні Маккі. А закінчу основні новини Бобом Айгером, я про нього вже казав, директором Дісней. Він заявив, що план розвитку продуктів Марвел та Зоряні війни будуть чекати деякі зміни, та особливо зменшення контенту по цим франшизам у майбутньому. За словами Боба, велика кількість серіалів та фільмів по цим франшизам зробили так, що глядачі перестали радіти через перенасичення контентом. Цікаво, чи не пов'язано це не з тим, що виходить багато різного по Зоряним війнам та Марвел, а через те, що якість у них жахлива. Як думаєте ви? Можливо, це через те, що четверта фаза Марвел одне з найгіршого, що було у Голлівуді за останні років 40, або, можливо, через те, що основна нова трилогія Зоряні війни така жахлива, що навіть серіали набагато краще за це лайно? Ні. Просто дуже-дуже багато. Ми зменшимо все, і люди будуть хавати, прям плямкати, плямкати, плямкати від цього Брауні, так би мовити. О, що я тут бачу? Це ж експрес-новини. Це як зростання цього каналу, тільки швидше. Ед Бун, творець Mortal Kombat, продемонстрував нам перше фото Джоні Кейджа у виконанні Карла Урбана. Дата прем'єри була призначена як 2024 рік, проте знімальний процес фільму було зупинено через страйкування акторів. Також нам вперше показали русалку, не русаленьку, а русалку Джона Сіну. Виглядає на 11 русалок з 10. Прем'єра Барбі, де ви й побачите цього персонажа і не тільки його, буде вже у четвер. Але русал – це не найкраще, що ви сьогодні побачите. З'явилися перші кадри гномів з Білосніжки та самих гномів. Нагадую, це нова версія казки від Disney, де головні ролі будуть грати Галь Гадот та Рейчел Зеглер. Ну, виглядають канонічно та десь на 2 мільярди касових зборів у світовому прокаті. Особливо мене доставляє дівчина-гном у братів гномів, так. Це круто. Напевно, вона гендерно вільна або небінарна особа. Макс, той що не Макс, а Макс, показав постер четвертого сезону Гарлі Квін. Епатажний та скандальний серіал, мультсеріал, повертається на стрімінг-платформу вже 27 липня. До речі, а що нагадує ця ракета вам? Я просто не можу згадати, що це мені нагадує. Досить дивна картинка. Тут у нас виклали окопи русні! А ні, це лише нові фото з Дім Дракона. Так, це ж не ThanosX про війну, точно. Але всі мертві руські можуть подати свої заявки на участь у другому та третьому сезоні проєкту. Вони підійдуть просто відмінно на ці ролі. Я впевнений, що HBO буде економити багато грошей таким чином на масовці та декораціях, а руські жінки отримують нарешті щось краще за білу ладу. Я просто впевнений за це. А може, навіть їм дадуть туалет. Прем'єра другого сезону була назначена на 2024 рік, і цікавий момент: знімання серіалу продовжується через те, що більшість акторів є британцями, а не американцями, а тому вони не входять у гільдію акторів США. Тож цю прем'єру ми можемо і побачити наступного року без змін. Дауні молодший на червоній доріжці заявив, що дуже шкодує дуже і дуже за свій фільм «Доктор Дулітл». І не тільки він. Він зазначив, що фільм є катастрофою та зруйнував 2 роки його кар'єри актора. Ну і також актор сказав, що після вибуття з Марвел був занадто самовпевнений і не розумів межу свого таланту. Новий фільм Майкла Мана з Адамом Драйвером у головній ролі Феррарі нарешті знайшов дату виходу у світовому прокаті. Фільм отримав кінодистриб'ютора Неон та дату виходу під Різдво цього року.
Що ж до фільму, нагадаю, що у цій картині зіграє Пенелопа Круз, Шейлі Вудлі, Патрік Демпсі, а сюжет розповідатиме про життя творця найвідоміших червоних машин у світі. І, до речі, знаєте, де ще є Феррарі? У новому огляді на серію Need for Speed, який вийшов вчора. Ось він тут. Дуже круте відео, подивіться, вам супер сподобається, особливо тим, хто хоче згадати старі комп'ютерні ігри. Там ви побачите те, що шукаєте у своєму житті, і трошечки навіть будете плакати. Проте є ті, хто і не має жодного релізного вікна, і навіть теоретичного релізного вікна. Це 28 років по тому. Так, це продовження серії фільмів 28 днів по тому і 28 тижнів по тому. І так, ми, скоріш за все, ніколи не побачимо 28 місяців по тому, що досить дивно. Про все це заявив Денні Бойл та Алекс Гарленд, який і хоче поставити фільм. За словами режисерів та продюсера, зараз вони працюють над отриманням прав та початком препродакшена цієї картини. Але ідея, яка є у творців, особливо у Гарленда, дуже крута та захоплює усіх продюсерів. І навіть Бойл сказав, що якщо Гарленд не зможе зняти фільм, він зробить це самостійно. Тож ми будемо чекати цей фільм, напишіть у коментарях. І напишіть, чи дивилися ви ці фільми. Мені дійсно дуже цікаво, тому що я великий шанувальник цієї франшизи, а про неї знає дуже мало людей, як на мене. Ну і тут Джеф Роу та Сет Роган сказали, що у мультфільмі «Черепашки ніндзя», які виходять вже у серпні, без затримань, не буде Шредера, як головного злодія. Цього ультралиходія бережуть на сиквел через те, що черепашки ще діти і просто не готові зустрітися з таким монстром, як Шредер. А хто готовий до зустрічі, так це Ідріс Ельба. Він готовий абсолютно до всього, особливо він готовий до сиквелу повноцінного фільму про Лютера, який поставив багато рекордів на Netflix, про які нам ніхто не скаже, проте так сказав Ідріс Ельба. Так ось, фільм увійшов у п'ятірку найкращих фільмів Netflix, і кінокомпанія та актори вже хочуть знову продовжити історію детектива з Лондона. Щоправда, я чомусь не вірю, <laughs> чомусь не знаю, що існує якийсь рейтинг 5 найкращих фільмів Netflix. А якби він і був, і навіть за цей рік, то навряд чи там була б стрічка про Лютера. Ну, чесно, при всій повазі до франшизи, я дуже люблю Лютера, але 5 найкращих фільмів Netflix. Але не тільки Ідріс Ельба хоче створити свій власний франчайз на роки вперед. Зої Салдана хоче зробити те ж саме, але вже з новим серіалом «Спецпідрозділ Леви». Для піару проекту Paramount Plus, де і буде виходити цей проект, випустив пару постерів та навіть вже нагадує про те, що ось 23 липня вже вийдуть перші серії. Тож давайте, чекайте, йдіть там за попкорном, ми будемо дивитися на Ніколь Кідман та Зої Салдана. Ну і може комусь цікаво, Disney Plus виклав постер до нового Персі Джексона. Ось така новина. Кемерон Монаган та Сара Деджарден приєдналися до Лето у Трон 3. Знімальний процес був призначений на серпень, але тепер Буде відкладений через страйкування акторів, тому що там є багато американців. Ніл Гейман заявив, що планує зняти з Амазоном і третій сезон серіалу Good Omen. Ідеї та персонажі для третього цього самого сезону вже є і можливі навіть повернення деяких героїв з першого сезону, яких ми не побачимо у другому. Про кого саме, він каже, поки невідомо. Нові серії серіалу почнуть виходити 28 липня. Дуже чекаю, тому що перший сезон мені дуже сподобався. Ну і Гав'єр Бардем приєднався до Бреда Піта у його фільм про Формулу 1 «Апекс». А ні, це не цей футаж. Режисує фільм талановитий Джозеф Косінський. До речі, нещодавно Бреда Піта знімали на одному з реальних заїздів Формули 1, і так виглядає він, як завжди, неймовірно. Проте фільм відкладено і, можливо, буде скасовано. Ну, подивимось. Якщо ж ви ще тут і після всіх цих новин ще зі мною навіть не спите, я вам <laughs> вдячний. Тепер коротесенько пройдемось по трейлерах. Їх теж занадто багато для цього тижня. Так, Наполеон, не торт, а Бонапарт, продемонстрував, що нас очікує цього року від Рідлі Скотта та за участі Хоакіма Фенікса у якості головної зірки. А очікує нас епічність, пафос та картина, яка нагадує картини 2000-х років, як Олександр, наприклад, Гладіатор чи Царство Небесне. Геральт каже продюсерам Netflix, що вороття назад немає, буквально. А може, це каже і не Генрі Кевіл, і цього у сценарії не було. Може, він сказав це просто коли їхав додому. Невідомо, але трейлер останніх трьох серій виглядає цікаво. Тут сперечатися складно. Огляд на перші 5 серій ви можете подивитися на моєму Buy Me a Coffee від $6 на місяць. Там є багато відсилок на ЛГБТ і навіть пікантні моменти. Угу. Деяке нове бачення історії про короля Артура ми можемо побачити у трейлері серіалу «Зимовий король». Реліз на стрімінг-сервісі MGM+. <laughs> Так, є й такий. Дата релізу 20 серпня. Трейлер непоганий, проте виглядає досить generic. Асока! І це не мат, продемонстрували ще один потужний трейлер, і все було б гарно, але і Обі-Ван Кенобі або Лайнобі теж мав потужні трейлери, а загалом вийшов пук. Тож чекаємо на серпень, щоб дізнатися, що ж це, новий Андор чи новий Обі-Ван Кенобі. DC спробує закохати у свою історію загальних глядачів та з 20 липня буде викладати багатосерійну історію створення своїх коміксів та персонажів. Warner Bros. Все вірить у те, що їх синій жук не провалиться у прокаті та не повторить успіх Шазама, Чорного Адама та Флеша. А тому випустили величезний за обсягом трейлер нового проєкту, де майже показало все цікаве.
Виглядає все так цікаво, але занадто дитяче, як на мене, і надто навіть дитяче для підлітків. Фільм можуть врятувати відсутність конкурентів та збори у Мексиці та Латинській Америці. Прем'єра вже цього серпня. Ніколас Кейдж та його просто дивакуватий та дешевий грим буде відображати у кадрі найманого вбивцю, який зав'язав, але повернувся через смерть собачки. Ні, це не тут. О, добре. Ну окей, тут не буде песика, проте буде дитина. Якщо ви шукаєте бойову комедію класа Б, то «Пенсійний вклад» може вам сподобатись. Реліз у серпні цього року. І так, пенсійний вклад – це назва, а не реальний пенсійний вклад, хоча ви можете теж складати гроші на пенсію, це буде досить розумний крок у вашому житті. Продюсери та Крістофер Нолан починають боятися чомусь за свій проект. Саме через це, напевно, я не впевнений, я не експерт Голлівуда, був викладений величезний п'ятихвилинний трейлер Оппенгеймера. Нагадаю, що фільм має бюджет 185 мільйона доларів, і для виходу у плюс йому треба зібрати у світовому прокаті десь 650 мільйона доларів. Що зробити буде важкувато, на мою думку, через його дорослий рейтинг. І, можливо, нас чекає ще один провал Нолана. Віллі Вонка вирішив показати всім, як повинен виглядати сімейний різдвяний фільм. Але десь по дорозі втратив божевілля Віллі Вонки та показав лише його шоколад. Люк Бессон же вирішив нагадати всім про себе і випустив трейлер «Догмен» нової стрічки в улюбленому жанрі цього режисера – драматичному екшені. Виглядає цікаво, але офіційно виходить у широкий болотний прокат, тож можемо, <laughs> напевно, забути про цей фільм. Також український кінематограф подарував нам фінальний трейлер «Довбуш». І це на рідкість для нашого кіно, я визнаю це чесно, якісний трейлер. Є питання, звісно, до діалогів та акторської гри, але такі ролики дійсно можуть запросити людей у кіно та продати фільм. І це дуже приємно бачити. Я здивований, чесно, тому що у нас не вміють робити трейлери, але цей навіть дуже-дуже якісний. Ну і останнім я можу презентувати трейлер серіалу Twisted Metal. У проєкті можна побачити найкращого актора у світі за версією Ентоні Маккі, багато тупого гумору та трешу, та чи вийде все це поєднати вже інше питання. І тим паче зробити цікавий проєкт. Ну, я не впевнений, чесно кажучи. Якщо це був би фільм, так, але як серіал, мені здається, це може не працювати та виглядати досить дешево. Касові ж збори в США були спокійні.
Не як я зараз, а спокійніше. Тріумфатором тижня став «Астрал. Червоні двері». Картина взяла у дебютному уікенді 33 мільйона доларів. Краще за цей фільм франчайз зумів показати себе тільки з сиквелом «Астрал 2» 2013 року. Тоді картина на старті взяла 40 мільйонів доларів. Індіана Джонс і провал року, вибачаюсь, і Реліквія долі впав на друге місце і зумів зібрати лише 27 мільйонів на свій другий уікенд. Чуда не вийшло, і ми бачимо головний провал 2023 року. Ну, а бронзу зумів взяти «Звуки свободи». І ви такі: що? Так ось, цей фільм є релігійним фільмом та потрапив у великий скандал у США. За чутками церкви скупають квитки, що про цей фільм говорили, але в залах зовсім немає глядачів. Що ж, я говорю, а тому план релігійних компаній та навіть масонів, якщо він і був, виявився досить успішним. Картина взяла у дебютний уікенд майже 20 мільйона доларів. Що ж до нових релізів, та коли цей ролик вже закінчиться, то 10 липня на TBC вийшов четвертий сезон «Чудотворців», 13 липня на FX п'ятий сезон «Чим ми зайняті у тіні», 14 липня на Apple TV Plus другий сезон «Фундації». І що ж до цифрових релізів, Asteroid City та Трансформери Час звірів виходили 11 липня у США, а 14 липня на Netflix був реліз «Пташиний короб Барселона». В кіно нічого нового не виходило, тому що місія вийшла у суботу. Ну і фінальна подяка всім людям, яких ви бачите зараз на екрані, і кожному, хто чує ці слова, а також кожному, хто допомагає або колись, мабуть, колись допомагав проєкту ThanosX. Особливо подяка Таносам з рукавичками Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М. та Поліні, вічному Таносу танкеру XYZ, до речі, з днем народження, чуваче, та божевільному Титані Миколі, якому я вже пишу сценарій для його особистого відео. Це був просто величезний випуск новин, і я впевнений, що у вас буде теж величезний успіх вже на цьому тижні. Бережіть себе і щонайте.